Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури та спорту. Напередодні десятого вересня вихованці дитячого садка номер шість «Посмішка» активно і з користю відзначили цей день. З радістю та захопленням дошкільнята змагалися з учнями шостого А класу Лозівського ліцею номер чотири.
Юних спортсменів щиро вітаємо, лиш перемоги здобути бажаємо. Сильні, кмітливі, спритні малята, наші милі школярі й дошкільнята.
На свято до дітей завітали улюблені мультяшні герої – Кетбой і Фіксик Сімка. Спортивна розвага включала в себе різного роду змагання. Разом з мультяшними героями діти розділилися на декілька команд. Вони бігали, стрибали на скакалці, вправно передавали естафету один одному.
Нею пишаюся всюди й завжди, нею поділюся я із тобою.
Що ми маленькі діти, одна в нас голова, хоч трішки пожаліли.
Загалом свято фізичної культури та спорту проходило в атмосфері доброзичливості, взаємопідтримки та дружби. Спортивний захід підготувала інструктор фізичної культури дитячого садка номер шість «Посмішка» Олена Палко.